Так, і що, Васильків, коробка з керамоблоку. Зараз твій стовп буде монтуватися, де буде три фази, 15 кВт світла. Стовп на місці он лежить. Хлопці зараз монтують його сюди, сверлять. І відразу підключення. Да. І відразу підключення буде. І вже сьогодні ввечері тут буде світло. Тут уже в нас є, значить, 40 метрів свердловина, укриття, світло, три фази 15 кВт, коробка з керамоблоку. Далі буде паркан вкруг горизонт, септики на 12 кубів, відкатні електричні ворота, фіртка, величезна тераса, балкон також буде. Так що, кому цікаво, можете вже приїжджати, переглядати цей будиночок, будемо домовлятися по ціні. Взагалі її викладу в наступних відео. Але можете приїхати переглянути. І далі в нас ще дві діляночки поруч. Оце в нас величезна ділянка, а інша сторона, вона буде ділитись навпіл по 7,5 соток, тут 9,5. Welcome, чекаємо вас.